То, що вони говорять, не можна зробити, бо це самогубство. Духовне самогубство. Я це так бачив. Ну, я розумів, якщо людина це зробить, це ідіоти.
Ти маєш на увазі, коли прийме рішення взяти той подвиг, до якого не готовий?
Рішення. Та, сказати, що...
Ну, вона казала, є це, власне, помилка, це не готовий, завчасний подвиг зроблений. Я би не казала, що то такий уже, хоча в їхніх очах це, напевно, все-таки подвиг, який вони вирішили во ім'я спасіння, не пойми чого, зробити. Але це був, це був просто протест.
Та.
Протест проти е, нас. Тоді це м, все-таки протест проти ієрархії, яка би вона не була досконала, недосконала. Ніхто, слава Богу, в цьому світі досконалого не вимагає. Але яка би не була е, будь-яка структура ієрархії, той, хто входить в цю структуру, він погоджується з правилами тої ієрархії. А, ну, звичайно, а тут ви, а тут вони, видно, вирішили, що вони можуть поміняти це все.
Служіння причому, та. Бо ви служите людям, а не самі собі.
Питання не в тому. Я подумала собі, подивилася на це все, що відбувається, як на екзамен, про який кожен з нас давно знає на тих сходинках. Бо це екзамен на заборонений плід.
Угу.
Людина, яка проходить учнівські сходини, вона доходить до моменту, коли вона наближається до супраментальних сфер, а супраментальні сфери вже відкривають тобі прямий вихід на можливість духовного народження. Тобто, якщо ти туди виходиш, то ти вже фактично, колись Ольга це називала фінішна пряма. Ти, ти виходиш уже прям до, до самої брами Едему, будемо так казати, в образній системі.
Угу.
А до того часу там вчишся. І якраз екзамен, який був перед брамою Едему. Або спожити заборонений плід, або відмовитися від споживання. Бо тільки тоді, коли спожили цей плід, брама відкрилася і були вигнані, образно кажучи, за ворота раю. Питання не в вигнанні. Ніхто нікого не виганяє.
Так.
Це, це в ілюзії голови тих, хто помиляється, що хтось когось кудись виганяє.
Угу.
Насправді, ти порушивши будь-який із законів, ну, закон ієрархії, так? Закон ще якийсь там.
Спадковості.
Порушуєш один, неважно, порушуєш один, валиться вся система, в якій ти знаходишся. А значить, ти тоді набуваєш тої частотної характеристики, скажімо так, енергія порушення, протесту.
яка не передбачає перебування в духовних світах. Бо в духовних світах частота вібрацій інакша. І тоді оце порушення викликає той вібраційний контур навколо тої людини, яка порушує, навколо тої душі. І ця вібрація виштовхує звідтам і притягує в ті поля, які тим вібраціям відповідають. І оскільки на сьогоднішній день уже світ пізнання добра і зла давно сформований, і зони протистояння і бунту теж сформовані, то дуже легко людина, підійшовши до екзамену забороненого плоду, коли вона його споживає, а це якраз і є заборонений плід, коли учень не готовий, він не здав екзамен на заборонений плід, він не пройшов духовну трансмутацію, потім повну трансформацію свідомості в духовний світ. Це ж думають, що одна трансмутація щось робить. Ні, це ще не все. Після того треба закріпити цю трансмутацію, щоби ця характеристика частотна стала твоєю природньою частотою, коли твої клітини, коли твої Д Н К і гени на цих частотах працюють. Тобто має пройти через весь і фізичний контур, не тільки через мозги, де мені там щось навиділося. І тоді, закріпивши цей екзамен, здавши через життєві ситуації, ти так живеш, як і ти пропускаєш ту енергію аж до дій, і живеш цією енергією, тоді ти можеш служити людям, піти на кіносис, бо через тебе можна пропускати енергію, яка йде без перешкод, навіть через рівень твого фізичного провідника, клітини, гени, Д Н К, і виходить у світ. А до того часу це заборонений плід. А як був збій в Едемі? Та їжте, нічого з вами не буде. Станете як боги. О, так ми тепер як боги. Ми тепер можемо проводити курси, і ніхто не може нам заборонити. Це в ілюзії голови склалася заборона. Так? Бо треба собі оправдати, чому я страшенно цього хочу. А чому в мене не складається? Мабуть, мені хтось забороняє. А хто забороняє? Той, хто своєю частотою у взаємодії з цією людиною провокує в тій людині протест. Те, що було, коли, з її, коли порушили порядок в Едемі. Не Едем проти них збунтувався.
А е, душі едемські, які спожили цей плід, війшли в ту частоту, яка не передбачала там можливості перебувати і будь-що там робити, і виштовхнулися з зони протистояння. І зараз та сама історія. Мечта всій жизни сидіти на цій сцені, де сиділа Асауляк, основоположник. Та це воістину станете як боги. Без підготовки, без нічого, без вібраційної настройки, без здачі екзамена. А в першу чергу треба відмовитися. Плід, який можна спожити. Бо сказав Змій, та ну взагалі не помрете, не переживайте. Карма не вдарить відразу. Вона буде мати причинно-наслідковий інтервал.
Ну і він без вміння напрацювати співпрацю з тими, що зараз вели, і перебрати в них естафету,
<clears throat> Та хоч у кого здати свої особисті екзамени, відмовитись.
освоїти сходину на шляху.
Того, що так і треба, плід заборонений, ти не готовий, але тобі здається, що ти вже достатньо знаєш, бо це рівень, коли ти доходиш до границі з супраментальним планом. Там, здається, цей екзамен, бо ще вище, бо це вже вогняні сходинки, ти ще вище не піднімешся, бо вогняний меч крутиться за воротами раю, в сторону світу пізнання добра і зла, а не в едемському світі цей вогняний меч.
Так. Так. Так.
Там нема змісту, там нема від кого хоронити.
Там всі вогняні.
Так? І тому вогняний меч крутиться тут, оцей вентилятор вогняний.
Ну так.
Це супраментальні сфери. А тут можна тільки здавши цей екзамен. А ви точно станете як боги, як асаулячка. Вилізете на сцену, прочитаєте, і нічого з вами не станеться. Бо ось де подивіться, були всякі, читали, і нічого з ними не сталося. Ми коли починали читати після переходу Асауляк школи, так, і читали старші курси, деякі нам єхидно під, підхихікуючи казали, всі ждали, но ми не вмерли.
Так. Та-та.
Вирішили, так ніфіга ж і не відбувається. Сіли, мабуть, дома, прочитали що-небудь. двадцять п'ять разів контролювали нас. Хорошо ли ми читаємо? І сиділи, і, мабуть, же мріяли, що вони би прочитали краще.
Самі собі взяли це послушання, цей дозвіл провіряти вас. При Ользі такого не існувало функції.
Функції контролю за текстом точно не було. Але питання в тому, що це є той екзамен на заборонений плід. Ста... Їжте і станете як боги. Сидячи в залі, чи стоячи коло кухні, чи біля дверей, чи ще десь там, мріялося вилізти на цю сцену І щоби тебе слухали многії. Це не рівень ведення мікрогруп, у нас є досвід, ми вже... Взагалі люди невідомі в цій системі служіння.
Так. Ведення курсів.
Але ми вели мікрогрупи, ми вели, ми вели свої групи, можуть їх навіть назвати регіонами. Я вас прошу, та хоч ким назвіть. Адміністративний устрій ніхто ще не відмінив, можна назвати.
Ну, але вміння міжрегіональних зв'язків напрацювати не мали.
І не, і не більше, чим рівень ось цих своїх груп, ніколи не пробуючи нічого іншого. Вони вирішили, що вони стануть як боги. От в чому проблема.
Так.
Цей екзамен їжте, читайте, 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 не вмрете, станете як Асауляк, станете ліпші, ніж тих, кого лишила Асауляк після себе. Саме небезпечне. Оце для них екзамен. Їжте, читайте, станете як боги, не помрете. От, от просто, коли брак розширеної свідомості, коли людина метафоричний простір не розкодовувала для себе достатньо серйозно і постійно на кожному кроці, ця фраза залишиться голою.
Так. Угу.
Бо ментально можна сказати, а при чому тут ето? А якраз при тому.
Ну, звичайно.
Тому що це є порушення ієрархії, несвоєчасності зробити е, духовний подвиг, до якого ти геть чисто не готовий.
Служіння. Ще не готовий.
А хто сказав, що ми не готові? А ми точно знаємо, що ми готові. О!
Тоді все.
І з'їли.
Так.
І тоді Єва каже, та нічого, вроді непоганий. А Адам каже, так мені Єва сказала, що я можу вже прочитати і старші семінари, і які хоч семінари, і нічого мені не буде. Подивився на це Бог і каже, ну, змія трогати та не будем, а з вами поговорим.
Так чи...
Подивиться життя на це все і перевірить.
Сподіваюсь, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині. Висловлюю свою подяку кожному, що зацікавився моїм контентом. І якщо вас цікавить популяризація українського YouTube, то декілька простих кроків цьому допоможуть. Перше – це підписка і вподобайка. Відтак дзвіночок, він допоможе вам отримувати наступні надходження від мене. І пам'ятайте, що ваші коментарі є цінними, бо на основі них я формую наступні свої ролики.